Якщо дуже чогось захотіти, це обов'язково збудеться. Таким висловом, певно, і керувалися у Центрі реабілітації дітей-інвалідів «Промінчик», коли розпочинали проект «З любов'ю до дітей». Ідея мати спеціальний будинок для потреб центру виникла у його директора ще 10 років тому.
Приймав участь в багато семінарів по всій Україні. І я бачив багато будинків сімейного типу дітей-інвалідів з обмеженими фізичними можливостями. І фактично я ця ідея хочу, щоб в Бердичеві започаткувалася і вона була реалізована. І в зв'язку з тим, що в нашому приміщенні зробити будинок сімейного типу для дітей з обмеженими фізичними можливостями, фактично ви бачите, що неможливо.
Для допомоги у втіленні проекту заручилися підтримкою Корпусу миру. Його волонтерка саме працювала у громадському освітньому центрі і, коли дізналася про «Промінчик» та його мрію, з готовністю відгукнулася.
And I was interested in working together with the Rehabilitation Center because I have a sister who has special needs, and I am interested in helping all types of people in Ukraine.
Рік тому я познайомилася з Тимофієм Климом і зацікавилася співпрацею з реабілітаційним центром. Я хочу допомагати людям з особливими потребами, тому що моя сестра теж одна з них.
And I think this is an important group of people to help. So I spoke with Timothy Petrovich, and we decided to plan a project together.
Разом із Тимофієм Петровичем ми вирішили створити спільний проект. З Корпусу миру нам вдалося отримати кошти, які ми використали для купівлі необхідних сьогодні матеріалів.
And I was able to write a grant to obtain some money from Peace Corps that we could use to help buy the materials.
На першому етапі проекту своє бачення будинку мрії демонстрували діти. Вони ліпили, клеїли, розфарбовували, малювали усе, що має знаходитися в домі, до найдрібніших деталей. Це потрібно для того, пояснюють організатори проекту, щоб отримати загальне уявлення про майбутній будинок. Коли всі дитячі роботи склали докупи, отримали одноповерхову будівлю, оточену деревами та кущами. Поруч має бути криниця з чистою водою, басейн і дельфіни, а також багато тварин і птахів. Разом із промінчиками над втіленням уявних образів на папір працювали представники громадського освітнього центру. Усі дорослі, задіяні в проєкті, сподіваються, що за першим кроком неодмінно будуть наступні.
Мы взяли своих детей с нашего центра и помогли этим деткам осуществить хотя бы на бумаге с помощью красок, с помощью пластилина осуществить свою мечту. И вы видите, что я думаю, что этот проект удался. И мы очень надеемся, что буквально не пройдет много времени, и мы уже закладется фундамент уже из кирпича, и эти дети станут еще ближе к своей мечте.
Далі ми плануємо спільно з Корпусом міром даний проект, потім це втілити в життя, зробити ескіз проекту, потім передати на сайт, міжнародний сайт. І думаємо, що знайдуться спонсори, знайдуться меценати, ті, які допоможуть нашому місту, нашим дітям.
Наостанок промінчики подякували гостям, заспівавши для них кілька частівок і пісень. Останні вселяли надію та оптимізм, зворушували серця присутніх так, що ті підхоплювали слова і співали разом з артистами «Хай завжди буде сонце».
Пусть всегда будет небо.
Пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я.